Іменно цей набір взірвав мій TikTok. Це така папка з моїми розмальовками, наліпками, фарбами, листівками, пензликом і кишеньками для зберігання. І не запитуйте мене, скільки це вартує, тому що ви можете зібрати собі набір на суму, яка підходить вам. Всі деталі з цього набору можна купити окремо. У мене на сайті ви можете підібрати собі кількість, розмір і обрати собі наповнення, яке потрібно саме вам. Я, до речі, вже закінчую нову ілюстрацію, тому чекайте поповнення в нашу колекцію. Це будуть орхідеї з пташкою. Тому, якщо ви любите ці квіти, то обов'язково підпишіться, щоб не пропустити новинку. Також, можливо, хтось пропустив недавно. Я закінчила нову роботу. Ось так я її малювала, можете подивитися. І якщо ви пропустили саме цю ілюстрацію, то я вас просто закликаю подивитися, яка мімімішна вона получилася. Вона вже є на сайті і як листівка, і як розмальовка. А ще тепер всі замовлення від 1000 гривень упаковую ось в такий сургуч. Напишіть в коментарях, чи подобається вам цей набір і що б ви хотіли ще детальніше дізнатися про нього. І я обов'язково запишу для вас відео.